Щодо інтерв'ю керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони пана Буданова, він сказав, що спецоперація росіян «Майдан-3» триває і просувається. У вашому розумінні, що мається на увазі, в якому аспекті просувається? І до цих пір існує п'ята колона?
Ну, дивіться, навіть от з того, що ми з вами починали стосовно затримання от батька з сином.
Свої спецагенти?
Ми ж бачили вже в соціальних мережах є дуже велика кількість фотографій, підтверджень того, там, я так розумію, з їх телефонів була знята інформація стосовно того, що в яку церкву вони ходили, що, ймовірно, це для цієї церкви. Звичайно, питання от так говорити, що щось просувається, будь ласка, продемонструйте, будь ласка, покажіть. Будь ласка, не просто заявіть, що ми схопили там агентів Москви. Це рука Москви. Це центр оцеї дезінформації, оці канали, наприклад, відносяться до впливу, там, вони розповсюджують дезінформацію. Будь ласка, продемонструйте це. Тому що постійно вносити в суспільство, що все, що говориться не так, все, що критикується, наприклад, там, якісь дії уряду чи дії влади, все це рука Москви, ну, врешті-решт, це призводить до повної недовіри. Звичайно, я не виключаю, що дійсно є відповідна мережа, яка продовжує дестабілізувати ситуацію в Україні, яка продовжує вносити відповідні, як у нас люблять говорити, наративи. Но я не думаю, що вона на сьогоднішній день має якийсь суттєвий вплив. Але під виглядом оцих ніби наративів у нас повністю придушена свобода слова. Ми говоримо про те, що нам потрібно заборонити Телеграм. Ми ж бачили і Потураєв, і Юрчишин, якого призначили, і інші особи говорять, давайте ми заборонимо там будь-які інші джерела отримання українцями інформації. Будь ласка, у вас є центр дезінформації, який досить, я вважаю, непогано працює. От я кожен день читаю, от, наприклад, там, вони ж беруть виборку, що, от, наприклад, за сьогодні з'явились отакі-то, такі-то меседжі. Це брехня, це брехня, це брехня, це брехня. І от підтвердження. Цього, мені здається, достатньо. Показуйте, демонструйте це все громадянам. Навіщо закривати інше? Ви хочете заборонити людям говорити? Ну, це ще нікому не вдавалося. Тим більше не буде вдаватись, може там з іншою ментальністю може вдаватись, але для українців, які вже відчули певний час свободи і за своєю ментальністю все ж таки вільні, я думаю, що заборонити їм думати, заборонити їм чути правду, це буде дуже великою помилкою, тому що це зіграє навпаки. Цим якраз і дуже зручно користуватись з точки огляду маніпуляцій. Тобто, якщо ви не говорите правду, а намагаєтесь постійно її скрити, трапилось, ми мовчимо. Потім хтось, звичайно, з'являється, навіть невеличкий якийсь, навіть, може, це не московська рука, просто в нього своє бачення. Но це буде використовуватись пропагандою. Що хто когось от бачите, у когось своє бачення, у когось там от він вважає так. А люди не знають нічого. Хтось був там на місці якоїсь там події, він це написав.
Всі мовчать. Ну, я вважаю, що потрібно навпаки це висвітлювати і показувати громадянам України, наскільки все це є відкритим. Тоді говорити про цю мережу пропаганди, звичайно, ми можемо закрити все. Ну, скільки це...
І залишити лише марафон.
Да, залишити лише марафон, який ніхто, врешті-решт, ну, буде це програма «Час», як було в радянські часи, буде програма «Час», яка буде висвітлювати одну точку зору, одну позицію. Ну, на сьогоднішній день це, на мій погляд, не те, що утопія, це призведе до повного знищення держави. І я вважаю, що це допустити не можна.
До того ж,